Треба бути обережними, адже тут багато втрачаємо життя. Чуть мені не обгризла вона шнурівку, мотузку вже обгризла. Втрачили ми ще одне життя через цих круків. О, ці ворони також надокучливі, так нас трошки кусають. Їх тут багато. Так, ох, не вдалося мені взяти, з'їсти мушку, щоб відновити трошки життя. Прокляті воронки. Ай-яй-яй. Двічі електрошоком нас шандарахнуло током. От дали нам додаткове життя за 100 тисяч очок. Це досить таки добре. Не обікусиш мені втретє, не дамся. Мотузку майже відкусила. Шандарахнуло нас трошки. І це кінець другого рівня.